П'ять спроб по три вистріли з відстані 10 метрів. Такий регламент для початківців на турнірі зі стрільби з лука «Зимова влучність», який відбувається в Тернополі. 35 учасників змагань поділили на групи. У першій четвірці за підсумками 15 пострілів найкращий результат 113 балів показав ветеран з Львівщини Дмитро Омелян.
На змаганнях перший раз. Це моя перша, якщо так можна сказати, назвати її професійною стрільбою. Перший раз. А так я пробував в друзів в спортзалі, пробував стріляти з такого ж похожого лука. Мене приїхала підтримати моя сім'я. Я мусив набрати хороші бали.
У цій же групі стріляв Василь Базюк. Свій результат ветеран коментує так.
Тут себе треба в першу чергу налаштувати і відволіктися від навколишнього світу, оскільки кожен постріл – це попадання в мішень, це кожен бал для виграшу.
У вас у всіх стріли є жовті пери і білі. Вставляєте завжди таким чином: жовті до лука, біле до вас.
Стрільба для мене сьогодні так не дуже, але цілком задоволений.
Завжди так.
Зі Збаразької громади на змагання приїхав ветеран російсько-української війни Ігор Сірапіонов.
Стріляю вперше в житті, ніколи ще не займався цим. Дуже, дуже цікавий досвід. Типу, зрозуміти, що воно таке, більше це треба розуміти балістику самої стріли. Так, в принципі, дуже цікаво. Для першого разу, я вважаю для себе це замало, 58 балів всього лише. Треба звертати увагу на те, як стоїш, це по-перше. І по-друге, коли цілишся, треба робити поправки, відповідно, так як маєш три стріли, можна з третьої безпосередньо влучати навіть в ціль. Для мене це воно розслабляє голову і трошечки забирає з цього, як то кажуть, світу. Коли ти стоїш, стріляєш, ти бачиш перед собою мішень, і тільки ти є. Це дуже гарно, типу, в плані емоціональному.
Турнір «Зимова влучність» – це підсумкові змагання року, розповіла його співорганізаторка Юлія Рєзнікова.
Дуже багато у нас новеньких, хто взагалі перший раз бачить лук. Для того, в принципі, ми ці змагання проводимо, для того, щоб якомога більше ознайомити і дати змогу ветеранам спробувати для себе відкрити новий вид спорту. Це підсумкові змагання саме для наших постійних хлопців. Ми хочемо, щоб вони виконали розряди, оскільки ми готуємось до чемпіонату України, причому не серед ветеранів, а офіційного чемпіонату України.
Тарас Бурак, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.